Згорьована мати Світлана Антипенко трепетно тримає світлини єдиного сина-захисника, котрий навічно став у небесний стрій. Зі слізьми на очах вона розповідає, В'ячеслав майже все життя присвятив військовій службі.
Був учасником АТО. А коли настала війна, вже був пенсіонером, а коли настала війна, то він опять пішов у ЗСУ і пішов захищати нашу країну, взяв зброю. І куди його направили, туди він і пішов. І загинув на Харківському напрямку. Він був незамінний син, мені його дуже не вистачає.
Серед чорно-білих фото у руках матері і шкільний знімок, якому майже 40 років. Тут юний синочок В'ячеслав поміж своїх однокласників, щасливий і безтурботний. Уже дорослими класна родина знову об'єдналася на подвір'ї рідної Прилуцької гімназії №13, та тепер із гіркої нагоди. У місті, де пролітало їхнє дитинство, відкрили меморіальну дошку на честь В'ячеслава Антипенка. Невблаганна війна прийшла на нашу землю раптово. Вона не має пощади, забирає найкращих синів та доньок України. Серед тих, кому не судилося вийти з пекла боїв, іще один випускник гімназії №13 Геннадій Ролін. Його ім'я тепер також закарбоване в граніті на фасаді рідної школи. У зв'язку з безпековою ситуацією до пам'ятної церемонії відкриття меморіальних дошок запросили лише найближчих людей полеглих героїв. Хвилиною мовчання вшанували відданих оборонців. Два покоління, дві долі та історії. Вони виконували спільний обов'язок, боронили рубежі України. Але їх об'єднує не лише подвиг на полі бою. Життєві шляхи обох захисників починалися з невинного дитячого кроку через знайомий поріг. Колись іще школярами вони відкривали двері Прилуцької гімназії №13, ходили одними коридорами, сиділи за тими ж партами, сміялися у класах. Кожен день був сповнений надій і планів на майбутнє, згадують однокласники В'ячеслава Антипенка.
Людина був він жвавий, веселий, в футбол грали, компанійський був, порядний був. Не було ніяких, у школі було, все було добре, відносини були товариські. І так у нас і залишилося після школи. Сміливий був.
Я сиділа з ним за партою, <laughs> я хочу сказати. Ну, було весело. Він був такий щирий, такий веселий. Навіть уже коли ми зустрічалися вже всі сім'ями, Обзавелися свої, ну, завели свої сім'ї. Ми все одно згадували, ми все одно, ну, це були, ну, прекрасні моменти. У нас був дуже дружній клас. Оця меморіальна дошка, яка сьогодні відкриється на честь пам'яті його, я хочу, ну, саме головне, що в нас тепер залишилось, це пам'ять про нього. Пам'ять у наших серцях, у наших душах. І щоб ці покоління дітей, які навчаються в цій школі і зараз, і будуть навчатися, щоб вони пам'ятали ціну свободи і незалежності України.
За відданість батьківщині та бездоганну службу оборонець удостоєний нагрудного знака «Учасник АТО», медалі «Ветеран служби», ордену за мужність третього ступеня, а також почесних відзнак за добросовісну службу. Нагороди як символ вірності українському народу. В'ячеслав наслідував приклад свого дядька.
Я, можна сказати, що всю жизнь його опікувався ним. Я військовий пенсіонер. Він у мене служив срочну службу. Тоді можна було, щоб прилучання служили в Прилуках. Потім відправив його в Чугуїв на прапорщика. І коли сам в 94-му году я ушов на заслужений відпочинок, він остався на моїй посаді працювати і працював до закінчення вислуги своєї, і по вислугі пішов теж на пенсію. Потім пішов по контракту. Що можна сказати? Це про Славіка щось сказати хороше, це нічого не сказати, це все, понімаєте, як це хлопець був. Ну, по-українському говоря, козак. Душа, всегда душа компанії. Що зробити, щоб допомогти, безотказний, це нема питань. З усіх вопросах він був, як кажуть, в авангарді. Я горжусь, що в мене був такий племенник.
Таким же відданим і мужнім оборонцем був Геннадій Ролін, сором'язливий, уважний, вихований, той, хто ніколи не проходив повз чужу біду. Так про загиблого випускника відгукується колишня класна керівниця Ольга Соболь. Коли юність іще тримала його в обіймах, хлопець вступив до лав ЗСУ. Молодість, сповнена мрій і планів, була перервана війною. У 24 роки куля ворога забрала життя відважного оборонця.
Він був дуже старанний, він був дуже добрий, завжди всім допомагав. Ні в якої в нього не було хитрості. Він був дуже відкритою дитиною. І з яким би проханням до нього хто б не звертався, чи це були б діти, чи це були дорослі, батьки, завжди він допомагав.
Він був дуже ніжний і, незважаючи на те, що в нього життя було дуже складне, він був дуже добрим, дуже відкритим і пам'ятав усіх їхню доброту пам'ятав.
Ольга Соболь зазначає, встановлення меморіальної дошки як знак вдячності і шани полеглому воїну.
Це пам'ять і нагадування всім про те, що потрібно любити свою батьківщину і бути вірним своїм принципам до кінця свого життя.
Геннадій був найкращим батьком, чоловіком та братом. Незгасна любов і гордість завжди житимуть у серці жінки, яка виховала його як рідного сина.
У нашу сім'ю він приїхав у 2016 році, в кінці червня місяця. Вчився в школі, закінчив школу, але він вже приїхав у нас достатньо дорослим. З ним ще було два брати молодших. Жили дружно. Знаєте, був такий, як і всі хлопці, шкодливий трошки. Але був всі завжди добрим. Він чесним був, такий свободолюбивий він дуже був. Ну, завжди казав: мам, все буде хорошо. Ну, в армію от рішення було йти, на той момент він вже одружився, але в армію все одно треба було йти, і він пішов 20 років. І так ця служба затяглася на всі 4 роки. На жаль, така звістка була. Ніхто цього не ожидав, але сталося те, що сталося.
В'ячеслав Антипенко, Геннадій Ролін. Ці герої стали живим щитом для рідної України. У знак пам'яті та світлої надії цього дня у небо випустили білих голубів.
Нехай ці птахи, символ миру, чистоти і свободи, полетять високо в небо, несучи нашу надію і молитву про мир у кожне серце, у кожен дім, у кожне українське місто і село.
Мир прийде.
Україна розквітне!
Тепло своїх сердець присутні вклали у лампадки, які піднесли до меморіальних дошок. Також, схилившись перед воїнами, поклали скорботні квіти. Біль втрати поруч із родинами полеглих воїнів розділяє прилуцький міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні ми зібралися на території гімназії номер 13, щоб згадати ще раз про подвиги наших захисників, щоб вшанувати пам'ять наших захисників, випускників гімназії номер 13 Антипенка В'ячеслава і Роліна Геннадія. Для кожного з нас та для кожного українця і для кожного прилучанина наші захисники – це справжні герої, це герої Прилуцького краю, це герої нашої держави.
Подвиги наших земляків, наших захисників навічно будуть жити у нашій пам'яті. А ми сьогодні всією громадою, ми дякуємо всім захисникам, ми дякуємо всім захисницям, ми дякуємо Збройним силам України за нашу державу, за нашу неньку Україну. Доземний уклін усім захисникам, хто віддав найдорожче своє життя за нашу землю, хто віддав життя за наш спокій. Слава нашим героям! Слава нашій ненці Україні!
Сьогодні фасад ліцею №13 налічує три меморіальні дошки. Це прилучани, котрі пролили кров за свої рідні домівки. За час Великої війни прилуцька громада втратила більше 120 оборонців. Їхню жертву цінуватимуть вічно.